Підписання Гадяцької угоди не на жарт стурбувало Москву. Цар наказав негайно захопити Україну. На лівобережжя рушила величезна армія на чолі з князем Михайлом Трубецьким, який мав у Москві красномовне прізвисько Мстиславський різник. Таке прізвисько він отримав за звірства, виявлені при поході в Білорусію 1654 року, апогеєм яких стала так звана Трубецька різня в білоруському місті Мстиславі, під час якої московитами було вирізано 15 тисяч людей. На Україні московські визволителі зайнялися звичною для себе справою. За допомогою місцевих зрадників почали захоплювати, палити, грабувати та вирізувати міста і села, не жаліючи ні старого, ні молодого. Особливо трагічною була доля містечка Срібне, яке було вирізане Трубецьким вщент з усіма мешканцями. Але під Конотопом московити натрапили на серйозний опір. Козаки під проводом полковника Гуляницького вирішили стояти на смерть і запекло оборонялися. Розуміючи, що їх сил замало, щоб витримати удар московської армії, вони пішли на військову хитрість. Під час чергової вилазки до московського табору кілька козаків-смертників, наче випадково, потрапили в полон, де, ніби не витримавши тортур, розказали князю Трубецькому, що, мовляв, у Конотопі мало військ і вони до оборони не готові. Повіривши їм, Трубецький зі своєю 100-тисячною армадою вирішив негайно розпочати штурм міста. Пополудні 28 квітня, після шаленої артпідготовки, відбірні московські полки вдерлися в Конотоп як на парад з барабанним боєм і розгорненими прапорами. Там їх чекала така засідка Ніжинського, Прилуцького і Чернігівського полків, з якої мало хто зумів втекти. Як скромно написав історик, москвини були відкинуті і відступили в безладді. Після цієї поразки Трубецький, навіть маючи більш як п'ятикратну чисельну перевагу, вже більше не наважувався значними силами штурмувати Конотоп. Московити робили підкопи, обстрілювали місто та пустошили околиці. Козаки ж відповідали сміливими вилазками і громили облогові споруди і ворожі батареї. Загалом під Конотопом московити втратили близько 10 тисяч війська, але так і нічого не добилися. Героїчна оборона Конотопу, яка тривала 70 днів, дала змогу гетьману Виговському зібрати армію і вирушити на допомогу обложеному містові. Московські історики, бажаючи применшити перемогу Виговського, говорять, що царське військо розбили в основному кримські татари, які були союзниками козаків.
Справді, саме московська армія, не враховуючи німецьких та французьких найманців, в більшості складалась з різних тюркських і угрофінських племен, яких вели в бій нащадки татарських мурз Куракіни, Ордин Нащокіни, Сабурови, Юсупови, Кантемірови, Аксакови, Баскакови, Басманови, Арбатови, Урусови, Дохтурови, Булгакови та багато інших. Були у ній касімовські татари, казанські, астраханські служиві мурзи і татари, ясачні чуваші, череміси, мчуть, мордва, мещера, марійці, башкири, крім того, калмики та хрещені татари. Натомість у армії Виговського, крім власне козаків і їх союзників кримських татар, були представлені практично всі слов'янські народи. Начальником штабу і канцлером гетьмана був видатний вчений Юрій Немирич, нащадок боярського роду Великого Новгорода. Серб Митко Мигай був бунчужним гетьмана і очолював роту сербів та хорватів, які були гетьманською гвардією. В гетьманських так званих волоських хоругвах служили молдавани, греки та болгари, а в так званих угорських хоругвах – чехи, словаки, хорвати та словенці. Крім того, на стороні гетьмана воював білоруський козацький полк Івана Нечая та польські військові хоругви. Тобто армія Івана Виговського була по суті армією слов'янських народів, які йшли, щоб зупинити азійські полки Московщини. Цікаво, що в цій битві брали участь на боці гетьмана козаки з Галичини.
Треба також наголосити, що в Конотопській битві брали участь і галичани, яких очолював полковник Семен Височан. Полковник Семен Височан, який підтримував великі державницькі ідеї гетьмана Богдана Хмельницького, так само в майбутньому підтримав великі державницькі ідеї гетьмана Івана Виговського. І всі галицькі полки на чолі з Семеном Височаном брали участь у переможній битві під Конотопом.
Московські стратеги явно недооцінили полководницький талант і військовий досвід Виговського.
В бою він відзначався і особистою мужністю, і був видатним полководцем, і вміло підносив бойовий дух козацької армії. Так що це була абсолютно різнобічна людина, яка воювала як пером, так і шаблею.
Розуміючи, що сили нерівні, Виговський в кращих традиціях Ганнібала і Юлія Цезаря вирішив, маневруючи, розбити ворога по частинах. З цією метою за річкою Куколкою він залишив свої основні сили, а сам з невеликим загоном вдарив на московське військо, розбив великий загін московитів і став удавано відступати.
Його розрахунок виявився точним. Трубецький кинув за ним в погоню всі свої кавалерійські полки. Коли московська кіннота, переслідуючи гетьмана, перейшла річку, вона опинилась у пастці. З однієї сторони на неї вдарили козаки, а з іншої – татари. За кілька годин відбірна московська кавалерія перестала існувати.
Як пишуть російські історики, там загинуло 30 тисяч вояків, 5 або 15 тисяч потрапило у полон і було віддано татарам. В тому числі потрапили у полон і московські воєводи. Одного з них, правда, самі татари зарубали за нахабну поведінку, ну а за іншого взяли дуже хороший викуп.
Розгромивши московську кінноту, Виговський негайно спрямував війська на допомогу обложеному Конотопу. Гетьман особисто повів козаків в атаку на штурм укріпленого табору Трубецького. В запеклому бою гарматним ядром під Виговським було вбито коня, а ворожа картеч розірвала на поясі кольчугу аж до тіла. В цей час на московитів вдарив з Конотопу полковник Голяницький. Не витримавши натиску козаків, Трубецький з рештками військ покинув табір і під ударами козацьких і татарських загонів кинувся втікати, зупинившись аж у Путивлі. Звістка про цей погром викликала у Москві справжній шок. Нажаханий цар наказав терміново готувати Москву до облоги, а сам мав намір втікати за Волгу. Але тут вибухнула міна, яка була закладена під українську державність ще за Богдана Хмельницького. Його син Юрій досяг повноліття. Опозиція, під'юджувана Москвою, негайно почала вимагати у Виговського виконати заповіт Богдана і повернути булаву Юрасю.
Скористатися чудовою блискучою перемогою під Конотопом Іван Виговський не зміг. Справа в тому, що в нього в тилу знову спалахнуло повстання. Цюцюра, Золотаренко і інші старшини, підбурювані, звичайно, Москвою, яка інспірувала ці заворушення в Україні. І практично в Україні точилася громадянська війна. Знеохочений цією постійними чварами і внутрішньою боротьбою, Іван Виговський зрікся добровільно гетьманства.